Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Гаразд, останній принцип анімації називається привабливість. По суті, персонажі, яких ви анімуєте, повинні бути приємними на вигляд, у них має бути якась харизма, яка має подобатись. Це стосується не лише героя історії, але й лиходія, і будь-якого іншого персонажа. Привабливість не завжди означає саму привабливість, вона також може означати цікавість. Лиходій має бути привабливим, щоб на нього було цікаво дивитись. Складність полягає в тому, що кожен має свій стандарт привабливості. Просто надавши вашому персонажу динамічний дизайн, ви можете значно підвищити його привабливість. Для цього є три кроки. По-перше, використовуйте різні форми. Замість того, щоб використовувати однакову форму для кожного персонажа, спробуйте різні форми, адже немає межі спектру божевільних конфігурацій, які можуть дати персонажі. Кожен хороший дизайн починається з чіткої форми. По-друге, грайте з пропорціями. Карикатуристи часто збільшують те, що нам здається цікавим, і зменшують те, що може здаватися потворним або нудним. Наприклад, вони можуть збільшити голову та очі, зменшити тіло та зробити руки більшими. Знайшовши аспект персонажа, який визначає його індивідуальність, і збільшивши його, часто можна створити більш привабливий дизайн. По-третє, будьте простими. Занадто багато інформації надмірно ускладнює персонажа, а також робить його складнішим для анімації. У цьому полягає різниця між ілюстрацією та малюнком для анімації. З анімаційними персонажами доведеться вибирати, які деталі залишати, тому що вам малювати це сотні разів. Давайте зробимо деяких персонажів більш привабливими. Цей король має загальну форму і не дуже індивідуальний. Давайте зробимо його більш схожим на яйце. Тепер його привабливість полягає в тому, що він виглядає гордим, могутнім і маленьким. Цей робот-найманець має занадто багато деталей, щоб розгледіти в ньому індивідуальність. Виберемо основні деталі і підкреслимо їх, приберемо решту і змінимо його форму. Тепер він має загадкову привабливість. Цей рибалка виглядає досить пересічно. Давайте скоригуємо його пропорції, щоб підкреслити його довгов'язість і зробити це привабливою рисою. Це все, що я можу сказати про привабливість, і це підводить нас до кінця нашої 12-частинної серії. Тож я дякую вам за те, що ви подивилися, мені було дуже приємно робити її, і я також дізнався багато нового про анімацію. Я планую продовжувати створювати ці відео, і наступного разу я розповім про цикли ходи та бігу. Тож побачимося в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання, та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.